Друзі, вітаю вас у себе на каналі. За вікном вересень, і літня спека поступово змінюється на осінню прохолоду, тому саме час відкоригувати догляд за нашими красунями. Свої орхідеї я вже не притіняю жалюзями, а залишила лише притінення на склі, щоб захистити листя орхідей від прямих сонячних променів, щоб не з'явились опіки. Оскільки скоротився світловий день і знижується температура, то треба переглянути частоту полива орхідей. Треба вже буде робити це рідше. Для того, щоб визначитись, чи треба орхідею поливати, в мене в кожному горщику є шпажки. І по ній я орієнтуюся, якщо шпажка волога, я ще не поливаю, а коли вона підсихає, тоді я поливаю свої орхідеї. І саме зараз, коли сонячного світла ще достатньо, а різниця між денною і нічною температурою вже суттєва, наші орхідеї закладають квіткові стрілки. І якщо ви хочете, щоб за декілька місяців ваші красуні порадували вас рясним цвітінням, їх треба підживити. Для цього я використовую спеціальне добриво для орхідей Фертимікс вишукана орхідея. Воно застосовується безпосередньо для стимуляції цвітіння завдяки збільшеної кількості фосфору і калію у його складі. Також можна використовувати Петерс, спеціальне професійне добриво з формулою. Також можна використовувати універсальні добрива, наприклад, як ось це «Успіх» добриво для орхідей чистий лист. До його складу входять макро- і мікроелементи, вітаміни, амінокислоти, бурштинова кислота. Дуже гарний склад. Його можна використовувати і протягом літа, і зараз восени. Якщо у вас нема спеціальних добрив для орхідей, ви можете використовувати будь-яке добриво для квітучих рослин. Єдина умова – ви повинні розводити його в більшій кількості води, ніж вказано в інструкції до застосування. Треба пам'ятати, що використовуючи добриво, не можна перебільшувати дози, яка вказана в інструкції. І поливати добривами треба через полив. Тобто один раз ми поливаємо водою, наступний добривом. Так чергуємо.
В мене виходить, що я переливаю добривом свої красуні десь раз на місяць. Так я буду поливати у вересні, в жовтні і, мабуть, до середини листопада, до першого розквітного бутончика. І вже зовсім скоро, завдяки нашій турботі, нашій любові, орхідеї почнуть випускати свої цвітоноси. Я запрошую вас переглянути наступний мій випуск з календаря Орхолюба. І в жовтні ми порахуємо разом перші цвітоноси. До нових зустрічей!